Доброго дня, друзі! Вітаю вас на занятті із соціуму та розвитку мовлення. Відгадайте загадку про птаха. Сидить птах серед гілля, чорний, а не вугілля. В шпаківні гарній проживає, на різні голоси співає. Що це за птах, як ви гадаєте? Вірно, це шпак. І проживає він у шпаківні. Давайте розглянемо цю пташку ближче. Якого він кольору? Чорного, з біленькими цяточками. Дітки, то де він проживає? Вірно, у шпаківні. Скажіть, а де шпак знайшов собі таку квартиру, шпаківню? Розгляньмо ближче шпаківню. З чого вона зроблена? Так, шпаківня зроблена з дерева. Що в неї є? В неї є чотири стіни, як у справжньої квартири. В неї є дах, в неї є вхід, двері для шпака, так? Кругленький отвір для того, щоб шпаки туди заходили. А ще біля цього отвору є жердинка для того, щоб птахи могли на ній сидіти перед тим, як зайти у свою квартиру. Скажіть, дітки, а де ж у шпака взялася ця квартира? Вірніше, звідки вона взялася? Так, шпаківню змайстрували люди своїми власними руками спеціально для шпаків, для цих птахів. Як ви гадаєте, малята, для чого люди майструють шпаківні? Правильно, для того, щоб шпакам було де жити, щоб вони не займалися важкою справою вити собі гнізда, а будиночок вже був готовий, зроблений людьми. А як ви гадаєте, друзі, подумайте, для чого люди чіпляють у своїх садах, у своїх дворах шпаківні? Вірно, для того, щоб там жили шпаки. А навіщо люди приманюють для себе цих птахів?
Тому що шпаки допомагають людям. Вони є санітарами дерев. Шпаки знищують, тобто скльовують, харчуються всілякими комашками, черв'ячками. І цим самим вони очищують дерева від шкідників. Тим самим шпаки допомагають людям. А люди допомагають шпакам тим, що будують для них будиночки, шпаківні. Послухайте, будь ласка, віршик Грицька Бойка, який називається «Прилетіли шпаки». Прилетіли шпаки, дорогі співаки, прилетіли весну зустрічати. У шпаківнях нових скоро будуть у них жовтороті малі шпаченята. Прилетіли шпаки, дорогі співаки, поселилися в теплі квартири, скрізь лунають пісні, то співці голосні за шпаківні нам дякують щиро. Про яких птахів йдеться у вірші? Так, про шпаків. А для чого вони прилетіли? Вірно, для того, щоб завести сім'ю і народити маленьких жовторотих шпаченят. А як співають шпаки в цьому віршику? Вони дуже гарні співці, так? І пісні в них дуже голосні. Люди заслухаються цими піснями. А за що шпаки дякують людям в цьому віршику? Вірно, за те, що люди збудували для них теплі, затишні квартири, шпаківні. Послухайте ще одну загадку і відгадайте, про яку вона пташку. Хтось дивується, питає, що за пташка так співає, як горобчик цвірінчить, мов сорока стрекотить, а ще інколи бува, то кричить, немов слова. Хто ж виспівує отак? Та то ж так співає шпак, звісно. Шпаки не тільки працьовиті та хазяйновиті, знищують шкідливих комах, вони ще й чудові співаки. І я пропоную вам, дітки, трошечки послухати пісню шпаків.
Ну як, малята, сподобалися вам пісні шпаків? Так, мені теж вони сподобалися. Послухайте віршик Грицька Бойка, який називається «А ми шпаківні будували». А ми шпаківні будували, як розпускалися садки. До нас весною завітали весняні наші співаки. Як ви, дітки, гадаєте, цей вірш радісний чи сумний? Так, радісний. А чому він радісний? Бо люди радіють тому, що до них завітали шпаки. А чим вони зустрічають весну? Веселими піснями. Шпаки зустрічають весну веселими піснями. Скажіть, малята, а біля вашого будинку або у вашому дворі, десь неподалік від вашого помешкання, висить на дереві шпаківня?
Якщо не висить, зробіть з татом шпаківню і обов'язково причепіть її на дерево, для того, щоб в неї поселилася весела шпачина родина. А я прощаюся з вами до наступних зустрічей. До побачення!